Це такий мікс банан, ананас, манго, одночасно відчувається смак цього плода. І також ще це все як залито цукровим сиропом. Плоди у нас достигають, але їх зазвичай було менше, але цього року їх дуже багато. Масово заплодоносив фікус каріка, як знають його на загал, що це інжир. Зазвичай інжир плодоносить у нас у квітні місяці, але, як бачимо, у січні місяці таке от масове плодоношення. Це не плід, це супліддя, називається смокова. Цьогорічний зимовий період якраз в оранжереї ботанічного саду найсприятливіший з усіх останніх майже 10 років. Тому що цього року ми власними зусиллями якраз і співробітниками ботанічного саду і при сприянні керівництва університету, особливо господарської частини, створили сприятливі умови для перебування рослин саме в зимовий період, тому що ми забезпечили стабільну температуру для колекцій рослин, які зростають в оранжереї. Також масово заквітувало й драконове дерево, один екземпляр, якому біля 60 років. Заквітувало влітку аж 3 листкових розетки, і зараз сформувалися плоди, зараз вони знаходяться в стадії достигання. Ті, що достигли, набувають помаранчевого кольору, це така ягода трикістянка, але, на жаль, не їстівна.
Дуже давно мріяла потрапити в ботанічний сад. Хух, нарешті вдалося. Дуже вражає оранжерея. Я до неї прагла попасти, прагла побачити, що тут, і просто побачити квіти в їхній, і рослини в їхній атмосфері рідній, так би мовити. Вражена, що все доглянуте, підтримується життєвий стан рослиночок. Найчастіше хочеться побачити, як щось квітне, плоди.
З такою от обстановкою військовою у нас, звичайно, індивідуальні відвідування трошки обмежені в зв'язку з такими терористичними загрозами, що то мінують, то розмінують різні організації. Але у нас є номер, на сайті є номер телефону, можна телефонувати, ми з людьми спілкуємося, так що можна приходити, приймаємо групові екскурсії.